Чим підкормити, що дуже добре пролити і як обрізати, а можливо і взагалі не обрізати. Про все це ми поговоримо в цьому відео. Вітаю, я Оксана Філіпова і ви на моєму каналі Декоративний сад. В цьому відео, можливо, ви не почуєте нічого нового, але це буде як невеличка шпаргалка для вас, що треба не забути зробити в саме восени, на початку осені у декоративному саду. З початком осені ми повинні приділити увагу нашим туям. Туя – це дуже вологолюбива рослина. І на початку осені ми повинні її дуже гарно пролити. Особливо це треба врахувати в цьому році, коли і влітку в нас було дуже мало дощів, і зараз от я пишу відео в двадцятих числах вересня, і дощів в нас майже не було, був один дощик. Тож ми розраховуємо, що якщо на одну рослину ми поливаємо десять літрів води зазвичай, то щоб зарядити її на всю зиму, треба зробити десь десять відер під одне дерево, під один кущ. Я роблю так, я беру шланг, роблю невеличкий струмочок, потік води, кладу його під рослину, і воно досить гарно тоді просочує і ґрунт, і землю, і всі наші коріння. Для чого ми це робимо? Якщо ми гарно прольємо тую, вона закумулює всю цю вологу на зиму, і в лютому місяці в нас не буде проблем з підгорянням наших туй. Тому що на, саме на весняному сонечку в лютому, особливо якщо ще є і білий сніжок, туї дуже сильно підгорають, якщо їх не пролили саме восени, в вересні та жовтні. Що ми обрізаємо в вересні в декоративному саду? Ми пам'ятаємо, що вейгелу, спіреї, бузок, форзицію, всі ці рослини ми обрізаємо після квітування. Якщо спірея та вейгела у вас квітували другий раз, то ви повинні її обрізати. Бузок, форзицію, дервілу, ось ці всі гарно квітуючі рослини ми зараз не чіпаємо, ми їх будемо обрізати в травні, на початку червня після квітування. Окремо хочу зупинитися на обрізці гортензії. В цьому році цей запрос на обрізку гортензії був дуже ранній. Я розумію, що у всіх гортензії погоріли, навіть наші улюблені волотисті гортензії. Що робити? Я вже казала неодноразово, якщо це волотиста гортензія, ви можете зрізати тільки шапку, ось так, під квітами. Все інше ми обрізаємо на початку березня. Деревоподібні гортензії також, якщо вони вже сильно у вас підгоріли, ви обрізаєте шапки, а вже пізніше, пізньою осінню ми можемо обрізати кущ більш кардинально. На початку весни я його обрізаю десь сантиметрів на десять від землі. Це моя пінка Набель, вона дуже міцна, гарна, тож її я залишу навіть і взимку ось такою.
А якщо не зріжу на букети. І потім у мене просто Анабель. Ну, ось її я, можливо, підріжу, бо це дуже підсохші такі суцвіття, вони мені не подобаються. Подивимось. Гортензія сорбет, в мене залишився один горщик, тому хочу показати на, на ньому вам приклад. Я її завжди обрізаю після першого квітування, і, як бачите, в вересні вона дає другу хвилю квітування. А ось в ґрунті чомусь не захотіла вона е, квітувати, тільки-тільки заклала бутончики, ну, я вважаю, що вже не встигне проквітувати. У широколистих гортензій я обрізаю тільки квіти. Більше до весни я нічого не чіпаю, тому що квіту, е, квіти гортензії широколистої закладаються саме зараз, наприкінці літа. Тобто ось такі сухенькі я підрізаю, ці ще мене дуже тішать, будуть ще квітувати. Ну і потім вже наприкінці, мабуть, листопада буду їх вкривати. Додавання добрив. Ну, тут більш-менш все вже просто. Або ви е, використовуєте монофосфат калію, це добриво, в якому взагалі нема азоту. Його дуже добре на початку вересня і весь вересень додавати у рідкій формі по листу зверху. А також ми можемо використовувати усі інші осінні добрива, де азоту вже там п'ять-десять відсотків. На самій даже упаковці написано, що це осіннє добриво. Тільки я його використовую у вересні місяці у вигляді сухого водорозчинного добрива. Коли ви його додаєте на газон, під рослину, і потім поступово з дощиками він розтає і потрапляє у рослину.
В нас пішов нарешті дощик. І саме в цю погоду досить добре вносити гранульоване водорозчинне добриво. Я цієї осені придбала добриво ар ві Fertis по формулі п'ять п'ятнадцять двадцять п'ять плюс мікро- і макроелементи. Що мені сподобалось в цьому добриві, що там сірки сім і п'ять відсотків. Додаємо обов'язково зараз нашим всім рослинам і газону добриво, щоб він, щоб вони гарно підготувалися до зими. А як бачите, газон у мене в цьому році дуже поганий, дуже втомлений, я б так, так би сказала, обняти та плакати. Але нічого, відновиться, ми його зараз підстригли перед дощиком і будемо, е, підживлювати.
І про профілактичні обробки. Ми не забуваємо про кліща. Він може бути активним ще навіть до середини жовтня, поки стоїть суха, тепла погода. По кліщу ми працюємо акарицидами.
Це можуть бути препарати Провентамайт, Вермітек, Актелік, Масаї, Санмайт.
Також не забуваємо і про хвороби. Від грибних захворювань можна обробити рослини препаратами Сальто або Тапсин, Скор, Квадріс, Амістар.
Ну ось і все, друзі, коротенько, але саме суттєве я вам розповіла. Якщо вам цікаві наші відео, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, пишіть обов'язково коментарі, діліться своїми рекомендаціями по догляду за декоративним садом саме восени. І до зустрічі на каналі Декоративний сад.
До побачення!